Того часу Йоанн бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною йде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але я через те й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, він сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. У Євангелії чуємо слова, що Йоан Хреститель побачив голуба Духа Святого, який сходив на Ісуса Христа, і пізнав у ньому того, кого Отець послав. Пізніше цей Дух Святий, котрий зійшов на Ісуса, він був з ним протягом цілого його життя, супроводжував його постійно. З часом цей Дух поведе Ісуса на пустиню. Пізніше в силі Духа Ісус буде проповідувати, Ісус буде робити різні чуда, зціляти, навертати. Все своє життя Ісус живе у єдності з Духа, з Духом Святим і під Його проводом. Цього Духа Святого ми з вами отримуємо на таїнстві хрещення. І коли людина живе за натхненням Духа Святого, то це показують її вчинки, її життя це показує. Так як Святе Писання неодноразово говорить, що яка є та людина, не варто дивитися зовні, а на її вчинки. Вчинки показують, ким є та людина, яка її, її суть її людини. Так як Ісус Христос у силі Духа Святого навчав, проповідував, зцілював, робив різні чуда, це показано те, що Він робив, його стиль життя показує, який дух його вів. Так? І ми так само є ведені цим Духом Святим. Однак буває, що людину може вести і інший дух. І знову ж таки, який дух веде людину, видно по її вчинках, видно по її житті.
Який дух веде людей, які можуть вбивати, вести війни? Який дух веде людей, які запускають ракети, які нищать будинки? Аж страшно собі уявити. Мерзенність зла, мерзенність цього духа, який оволодіває людиною. З часом Ісус, будучи у синагозі, йому подадуть книгу пророка Ісаї, він її розгорне і зачитає: «Дух Господній на мені, бо Він мене помазав». Цей дух постійно залишається з Ісусом Христом, постійно є з Ним і постійно Його веде. І Він також і нас веде. Але, однак, буває, що часом я якось відвертаюся від того Духа Святого і можу прислухатись до якогось іншого духа, який веде мене іншими дорогами, який веде мене десь на манівці гріха. І варто також подивитися і запитати останнім часом, якого духа більше я слухаю. І якщо якось важко подивитися, якого духа більше я слухаю, то подивитися на свої вчинки. Чого більше я сьогодні роблю, чи добра, чи зла? Кого я більше слухаю, за яким духом я сьогодні більше йду? Під натхненням якого духа сьогодні я живу? Я стараюся жити, я пробую жити. Також іншою такою, іншим таким моментом в Євангелії є гарна ця постать Йоанна Хрестителя, який приготував дорогу для Ісуса Христа, який жив фактично для того, щоб люди повірили в того Месія, який має прийти. І сьогодні він його показує, вказує, що ось Агнець Божий, так? Ось той, заради кого я прийшов. І цікавим є момент те, що Йоанн Хреститель також мав великий авторитет, великий авторитет в людей. Йоанн Хреститель також мав своїх учнів. Але приходить момент, коли Йоанн Хреститель усіх цих людей, яких він мав біля себе, віддає Ісусу Христу. Каже, не я, не я маю бути в центрі, а Він. Ось до нього йдіть, показує, вказує на нього. І це дуже гарно показує е, дещо відносини між нами, між людьми. Е, як важко нараз е, мені, людині, е, вказати на іншу людину. Як важко нараз мені, людині, упокоритись перед іншою людиною. Так, про що я говорю? Про те, що е, ми часто не вміємо радіти з того, що поряд мене є якась інша людина. Часто буває так, що приязнь, дружба з іншою людиною для мене виступає як якесь свого роду таке суперництво. Так? Якщо в мене є якийсь там приятель, то це автоматично стає моїм суперником. Ось.
Я починаю з ним то сперечатися, то доводити йому різні речі. Чому? Тому що я не можу поступитися і не можу сказати, що якась людина, вона краща за мене. Якась людина, вона може робити щось краще, ніж я. Я маю свої таланти, я маю свої дари, так? Але я також маю свої границі, через які я не можу переступити, я не можу переступити через себе. Так? Але буває так, що я не можу визнати правоту іншої людини, не можу визнати те, що інша людина, яка поряд зі мною, вона в чомусь може розбирається краще, щось робить краще. Так? Що в житті роблю найкраще я, то це все. І це воно є присутнє в кожній ділянці нашого життя в більшій чи меншій мірі. Так? Наприклад, як це відбувається? Скажімо, чотири приятеля, так, поїхали на е, автомийку е, помити свої автомобілі, ну і помили там, поставили їх, щоб трошки просохнули. І завжди знайдеться хтось, да, який скаже, я помив найкраще. Хоча автомобілі ідентичні, чисті, так, однаково помить, але буде хтось, хто скаже, ну ви добре помили, але я помив найкраще. Так? Чи так само жінки десь там, наприклад, в місце, в місце праці приходить там молода пані і каже, ой, дівчата, слухайте, вчора такий рецепт знайшла, прочитала в Facebook, спекла там пиріжечки, якісь випічки, спробуйте. Вчора мої вдома, так всім сподобалось, спробуйте ви. Ну і жіночки пробують, так, і да, добрі, але я би цукру більше дала. Інша скаже, а мені чуть-чуть кориці бракує, так. Добрі пиріжечки, але я б зробила краще. Завтра я зроблю. Небо в устах, небо в устах, так. Ось. Чи, ну, є такі моменти, так, що ми не раз не можемо прийняти, що в когось е, щось вдалося краще, так, не вміємо якби порадіти за цю людину. Ось, ну, важко чомусь так нам, нам, нам це дається. Це таке суперництво, е, яке веде до гріха, яке веде до гріха, яке пізніше приводить до заздрості, до інших речей. Більше того, інший раз ми навіть не вміємо порадіти за ту людину, так, яка щось осягнула, щось краще має, так, чи взагалі просто щось має. Ось, наприклад, чоловік там п'ять років збирав на автомобіль. Так, збирав на автомобіль, казав друзям, хочу купувати, якщо десь будете чути, скажете мені, я подивлюся. Так. І врешті цей чоловік купує автомобіль. Купив автомобіль, все, кличе друзів, врешті купив. Ну і приходять друзі, і як це відбувається класично, так? Приходять його друзі. Ну, що там купив? Якого року машина? А, такого-то, такого-то. Пробіг скручений, гарантія. А двері це що? Дверки якісь такі дають, якийсь такий колір неприродній. Та бита, бита, ні, машина погана. Та. Нема такого, щоб сказати, друже, добре, що ти купив, я такий радий за тебе, ти так і хотів, дякувати Богу, здоров'я зноси на краще зароби. Та.
Добре, але це не те, це не те. Да. Чи інший приклад, жінка, да, купила плаття собі, якесь там, прийшли до неї подруги, вона приносить на вішалці, на плечиках, да. Дивіться, дівчата таке плаття купила, таке класне, подивіться, і дивимось. Ну да, да, якби якийсь матеріал не китайський був, гарне, да, а такого тільки красного не було, да. Я зараз поміряю, побачите, взагалі класне. Да, поміряла, все, ну подивіться як, а, а ти вже зняла з плечиків, да? Ага, ні, гарне, гарне плаття, да, гарне, да. Ось, якби бракує нам, от, приходить якась така ця заздрість, да, і визнати, що дійсно, да, я рада за тебе, що ти купила, слухай, прекрасно, да. Ось, якесь є таке у нас от, дружба часто перетворюється в це суперництво. Бракує мені не раз такої відваги визнати, що я доходжу до якоїсь певної міри, і, ну, далі я, я не можу, да, я не можу, я не вмію, я не вмію, да. Я як священник, так, як священник, ну то який священник говорить проповіді найкраще? Да. Ну то який священник може провести дуже гарні реколекції? Ну, який священник? Та-дам! Так? Так. Отець Віталій заді мене сидить, так, отець канцлер, він якби тут стояв, говорив, ну то хто говорить найкраще, так? Ось. Кожен в своїй десь там, в своїй галузі, він якби найкращий. Да? І здається, якщо я роблю якусь роботу і мене завтра звідси заберуть, це все завалиться. Це все просто завалиться. Так? Ось. І Йоан Хреститель дуже гарно це показує, так, що він робив все для Ісуса Христа. Він міг сказати, так, Ісусе, ну добре, ти прийшов, тепер давай збирай своїх апостолів, побачимо, скільки ти збереш. Ходи, давай, побачимо, чого ти, чого ти, яких успіхів ти доб'єшся. Так, давай. Але ні, він віддає все для нього. Так, все для нього. Він знає, що далі він не може, далі йому і не потрібно. Так? Він зробив, виконав те, до чого Господь його покликав. Так? І зробив, виконав ем, ту волю, яку Господь йому дав. Так? Ось ті таланти реалізував, які Господь йому дав. Так само і я, реалізовуючи свої таланти, якщо я реалізовую їх добре, правильно, то я щасливий. Ось. А досягненнями інших людей завжди варто радіти, варто тішитися, так? Не вступати в суперечку. Ба більше того, досягнення інших, вони не повинні мене вести до гріха. Бо часто таке це суперництво, воно й буває е, навіть в сім'ях, да, між рідними людьми. І це так відбувається цікаво. Наприклад, там, молода дівчина, дитина, да, чи там хлопець приходить до мами і каже: мам, хочу вечором піти там з друзями на каву, десь там пройтися, так? І мама каже: а з ким ти підеш? А там з тим, і з тим, і з тим. О, це така компанія, я не знаю, чи тобі варто з ними йти. Ну, мам, ну я дуже хочу, ну, будь ласка, да. Ну, вже запитай батька. Підходить там цей син чи дочка до тата і каже: тато, хочу там піти прогулятися з тими, ось тими, можна? Тато каже: з ким, з тим і з тим?
Слухай, давай, може, піди тільки не з цими, піди з ким хочеш, але ну, ці такі, ця компанія, вона така трошки неприємна, да. Я трохи за тебе хвилююся, може не підеш. Ну ні, ну тат, ну я дуже хочу, ну будь ласка. Ні, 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 не піди з кимось з іншими, да, піди. Ну і мама підходить і каже, Валєр, та хай піде, да. Та, ну, та скільки там, що ж там станеться, подзвони нам, ну хай піде, да. Ні, я сказав, Валєр, та хай там, да. Ось, і е, тоді домовляються, що так, відпускають. Але хто в цій ситуації кращий? Мама, да. Хоч на трішечки, хоч на трі, але краще. Да. І це свого роду таке, воно якби приховане, це, це таке суперництво. Да. Не завжди воно веде до гріха, так? Але є в нас оце таке бути кращими за інших, бути, бути якось, не знаю, так пишатися собою, да, пишатись. Хоча от е, були, нещодавно ми згадували е, двох таких великих, одних з найбільших отців церкви, отця Василія Великого і Григорія, які раділи досягненнями іншого більше, ніж своїми. Так? Більше, ніж своїми. І це така дуже, ну, важлива риса, так? Радіти досягненням іншого. А якщо я не вмію радіти, якщо десь там приходить заздрість мені, да, що комусь щось вдалося краще чи ще щось, то нехай це не буде приводом до гріха, а нехай це буде радше такою призадумою, а чому, що мені бракує зробити це так, як він? Що, що бракує мені там, ну, бути такою, як вона, або і краще? Що бракує мені? Да? Якесь лінивство чи ще щось. Бо якщо хтось робить щось краще за мене, то це автоматично з часом стає моїм ворогом. Так? Я не хочу, я не хочу. Ось. Не хочу мати нічого спільного з цією людиною. Ось. Потрібно старатися радіти досягненням іншої людини. Да? І найперше це радіти людиною, радіти тим, хто поряд. Особливо нашими рідними, близькими. Повірте, сьогодні в цей час, у цей дуже важкий час, який ми переживаємо, дуже важливо мати когось біля себе. Дуже важливо, щоб була ця свідомість, що я не сам. Що коли я лежу в одній кімнаті, я розумію, що батько з матір'ю в іншій кімнаті. Коли я знаходжуся десь в якомусь місці, я знаю, що поряд є людина, якій я потрібен. І є людина, яка потребує мене. Сьогодні в цей час ми, нам потрібен цей дух єдності. Дух єдності, котрий нас єднає. Сьогодні самому дуже важко. Серед усього страху, безладу, серед усього того, що діється навколо, нам потрібна інша людина. Ми потрібні одне одному.
До цієї єдності також запрошує нас, запрошує нас Господь, щоб не шукати цих суперечностей між собою, а шукати тої єдності між собою. Так? Найперше це з цими рідними, з цими, хто поряд. Бо здається, що з ними ніби та є єдність, але не завжди так є. І це трохи сумно. Так? Сьогодні нам потрібен цей дух, дух єдності. Йоан Хреститель показує нам, що є моменти, так, коли ти щось можеш, але потрібно дати дорогу іншому. Є моменти, коли потрібно порадіти за іншого. Є моменти, коли не потрібно грішити через іншого, так, а якось змотивувати себе, взяти себе в руки і зробити все, що від мене залежить. Так, щоб бути таким, як інші, да, можливо, бути і кращим за іншого. Ось, але завжди, щоб це не було, не було через гріх. Сьогодні нам потрібен необхідний цей дух єдності, щоб ми більше любили один одного. Де ж нам взяти цього духа? Де ж нам підживити цього духа? Де його шукати? Як нам воскресити цього духа любові, єдності, взаєморозуміння? Ось. Ось. Йоан Хреститель говорить, ось Агнець Божий. Через кілька хвилин будеш чути і будеш бачити. Ось Агнець Божий, який гріхи світу забирає, який має силу прогнати усіх тих духів, які тебе ведуть на згубну дорогу життя. Ось Агнець Божий, який дає тобі свого Святого Духа, щоб ти жив у мирі, щоб ти жив у безпеці, щоб ти був щасливий. І якщо я приходжу сюди, то я приходжу спраглий цього Духа Святого і прошу, Господи, Агнче Божий, дай мені цього Святого Духа, дай мені цього Святого Духа. Тому, дорогі прихожани, гості храму, бажаю вам з цього вівтаря отримати сьогодні цього Божого Духа, Духа миру, Духа любові, Духа єдності, щоб менше було якихось непорозумінь, якихось чвар в наших сім'ях, а нехай буде більше любові. Цього вам усім бажаю. Цього бажаю також усім тим, хто дивиться нас онлайн, по телебаченні. Нехай Господь зішле Духа Святого вам і вашим сім'ям. Христос народився! Христос народився! Христос народився!